Вітаю вас на своїй збірці під назвою IndustrialRPG. У минулих серіях ми з вами вбили Ендер Дракона, пройшли весь Blue Skies, перемогли всіх сім босів сутінкового ліса, зробили прорив у технологіях, але у нас є нові цілі. Перше — це створити пробуджену халітову броню. Друге — це створити броню з моду механізм. Третє — це збудувати термоядерний реактор. Та четверте — створити антиматерію. Так, ну і нагадаю, на чому ми зупинилися у минулих серіях. У минулих серіях ми зупинилися на тому, що ми зробили передачу між повітрям, також ми зробили рівень блейзінгу. А ще що ми зробили? Ну і ще ми зробили це магмовий, магмовий... Точніше, ми зробили генератор, який дозволяє робити енергію з магми. Але ось біда, він дуже багато механізмів їсть енергії, тому це просто йде в дефіцит. І що сьогодні в серії я планую зробити? Так, фактично, то Trade Hall працює у нас тут. О, це, до речі, новий у нас, Джейк. А це... А це просто фермер. Ладно, неважливо, що я тут роблю, можете запитати. А я просто ним виторговую всю свою пшеницю. В ітозі там настільки багато смарагдів, що обіцяю, що під кінець, хоча може через серії декілька я збудую все ж таки, це як його. Я збудую точно їм маяк, ось смарагдовий маяк, я їм збудую це точно. Так, ну що ж в ітозі. У нас тут trade hall прям процвітає достатньо, непогано в ітозі, треба ще у клітки якось позапихувати. А так в ітозі непогано, ще й населення росте дуже сильно. Ну що ж в ітозі, які сьогодні плани у нас? Да, плани дуже прості. По-перше, ми, ми треба вирішити проблему, чому у нас іде в дефіцит. Як це вирішити? Чому у нас іде енергія у дефіцит трішки? Як ми можемо це вирішити? На початку ось, давайте я вам покажу приклад. Ось бачите приблизно, якщо сюди запхати кругляк, то проблема сама в тому, що він то може почати її робити, але є й проблема, що він почне їсти аж дев'ятсот. Бачите, максимальна, максимальний юз це дев'ятсот шістдесят енергії на тік. Тобто ви розумієте, так? Це максимально безкорисно, я не знаю, що це робити в ітозі з цим. Але є варіант один такий, пам'ятаєте, пам'ятаєте, ми ж робили з вами магматори, є ще один варіант. Пам'ятаєте про рівень блейзінгу? Так ось, після блейзінгу йде рівень, якого ми можемо прямо зараз навіть пройти, але це буде достатньо дорогий. Це неотіковий. Навіщо він треба? Він робиться ж з неотікових кристалів. Дуже гарний кристал, але він робиться на, на орбі енергетичному за допомогою одного діаманту та триста тисяч ефія енергії. Тобто це треба дати заряд. За кадром я вже один такий зробив, ну один лише. Не більше. Де він? Неотік. Ось бачите в ітозі. Достатньо гарний кристал, що подивитися. Але таких знадобиться десь приблизно дванадцять. І чому мені треба саме він? Тому що в нього максимальна генерація це дев'ятсот еф е за тік. Це тобто вистачить, щоб З, щоб повністю, точніше, працювала той механізм. Ось той прямо. І також я пропоную зробити деякого рівня, це просто чисто іще один харднет поставити. Так що мені для цього потрібно, можете подумати. Для цього мені потрібно забрати ось цей в ітозі. І як ми можемо зробити на початку? Спочатку ж треба зробити блейзінговий. А блейзінговий, ну ви пам'ятаєте вже, як він робиться блейзінговий. Так, приблизно, правда, ресурси все одно треба достатньо великі будуть на нього. Ну що ж, побажайте мені вдачі, а я зроблю неотіковий. А, хоча чекайте, я достатньо покращити. У мене немає ресурсів, щоб покращити. Мені для початку треба зробити... Сьогодні я ж забув вам сказати плани серії. У нас сьогодні плани серії. Перше, це зробити остаточну дробарку. Ну, просто, знаєте, що я хочу зробити? Дивіться. Бачите ці всі ресурси? Давайте відфільтруємо. І як ви гадаєте, вон та вон дробарка. Ви гадаєте, вон та дробарка, яка, блін, стак просто дробить, ну, максимально довго, вона буде це все дробити на швидкості? Ні, звісно, але пам'ятаєте цю нашу піч, яка просто на швидкості, ну, будьмо об'єктивні, плавить абсолютно весь дуб. Дивіться. Просто як їде. І що ви думаєте, точніше, що я можу хочу собі зробити? На жаль, я думав, на жаль, так, я думав в своїх планах зробити остаточну дробарку. Де можна взяти дробарку? Ну, по-перше, треба її скрафтити. Так. Треба її скрафтити, крафт у неї приблизно ось такий. Тобто, ну, ви бачите, це взагалі легко. До речі, давайте покажу, як робиться базова схема управління. Робиться з двадцяти мілібакетів редстону, тобто один мілібакет – це один редстонова пил. І осмій. На цьому ж металургійному наповнювачі. А також мені потрібно зробити, ну, лише чисто сталь. А, у мене сталі немає. А, чекайте, як у мене може бути не мати сталі, коли кадром забув вам повідомити, що... Що ж я вам забув за кадром повідомити? Що я фактично переробив стак, що я переробив залізні злитки просто стак блоків залізних і поставив це все у піч плавитися. Правда, це дало і свої результати, в ітозі, якщо чесно. Хочете у пічку подивитися. Звісно, там паливо закінчилося, не до кінця вистачило, так? Лише на п'ять блоків, і дивіться. п'ятдесят дев'ять залізних блоків. Це просто фактично знадобилося за кадром декілька серій приблизно таких, і ще щоб воно переплавило. Треба розуміти, наскільки пічки просто повільні. Фух, і що ж тоді, ми не зациклилися. Також я хочу зробити мало того, що остаточно, я хочу на неї поставити всі вісім прискорень, а також покращення на енергію. Це свого роду пові-, сповільнить його активність, щоб він не був прям настільки активний максимально. Так, це дуже класна ідея, але нам треба на початку потім ще зробити це, точніше зараз ми зробимо це завод по виготовленню магми. Точніше, завод по виготовленню блейзингового пилу, це легко зробити. На жаль, є тер-, на щастя, є Thermal Expansion. І друге, ми зробимо це прямо зараз, можливо, ми зробимо це завод по виготовленню коксового вугілля. З того ж біотіуму. У мене вже всі механізми є, я вже все підготував за кадром. І що це таке? По-перше, треба буде центрифуга, точніше оця, я, вона робиться з константонітових ше-, шестерней, а вони, в свою чергу, робляться з сплаву нікеля та міді.
Також потрібні були інвар. Ну, ви приблизно пам'ятаєте всі крафти. Вони зазвичай прості, тут немає нічого такого. У мене ресурсів вистачило, мені навіть прийшлося єдине, що крафтити, це інвар. А так, в ітозі, ми можемо приступати як так до самого крафту. Правда, мені прийдеться забрати квантовий ентанглопортер звідти. Так, ну що ж, ми можемо починати за крафт заводу. У мене тут все є. До речі, я пропоную тут зробити прямо аж таки на стінку аж поставити наш квантовий поки що ентанглопортер. Ну, поки що поставимо його сюди, тому що енергія на сам завод то треба дійсно, тому в ітозі поки що буде якось ось так. До речі, так, я хочу вам показати, як же збудований завод. Він збудований не повністю, але вже є якась частина, дивіться. О, так, але він повністю не збудований, і не тому, що це просто коробка буде. Я ще хочу прикріпити тут значок молнії зробити. Або сталі просто, я не знаю, ну просто хочеться завод чогось зробити. Ну що ж, добре, тепер у нас є завод, і тут ми прямо почнемо будувати з вами наш механізм по виготовленню з бітуму, щоб він виготовляв нам цілу нафту. О, це буде вогняний завод, готуйтеся до нього. Так, ну слухайте, походу це все діло повинно працювати. Давайте затестимо. Закидаємо пісочок. Отак, ось дивіться, це у нас забирається, звісно. Це у нас уходить ось сюди, дивіться, яка анімація, просто ж палає прям там усе зсередини. Це робиться бітумен, і заодно у нас працює цей механізм, який робить нам... Ой, це все так швидко робиться, що не встигаю. А, я забув тут енергію провести, чекайте, що тут до кінця? Виправимо це зараз. Все, повністю тепер це працює, дивіться. Добре, давайте я вам покажу детально, як це робиться. Тому що тут не зрозуміло. Я поставив, як ви бачите, вон тут центрифугу сепаратор поставив, вона зробить сто мілібакетів, нам зробить нафти, також вона зробить бітумен. Вона зробить тар, який не потрібен, і пісок. Далі, куди йде бітумен? Бітумен йде у нас в цей, як його, піролізер, де робиться якраз таки це коксове вугілля. І ось ця Heavy Oil. До речі, стоп, що чекай, тут теж робиться ця? А, серйозно? Блін, я не до кінця реально зробив завод. Тобто в ітозі це все настільки геморойно, що я не знаю, як вам чесно це все пояснити. Це, скоріш всього, як я поясню, це вийде щось на грані фантастики. Хоча це і є фантастика. Так, добре, чекайте, я не можу зрозуміти, в чому проблема. Він повинен наче той забирати. Так, не конекція з цим. З цим то й не можна конектитись. Чи він же? Ні, йому не треба з цим конектитись. Та блін, це реально важче, ніж я очікував. Все остаточно це тепер працювати повинно повністю, на повну катушку. Да, в ітозі, якщо чесно, що у нас тут робиться? Тут у нас робиться тар не потрібний нам, але саме найпотрібніше це робиться тут коксове вугілля.
Воно нам потрібно, знаєте, тепер ви знаєте, як у нас робиться це коксове вугілля. Нафта виїжджає сюди і перетворюється у бітумен, яке я забув знову поставляти. Так, в ітозі. І воно робить нам, е, так сказати, важку олію, а також легку олію. Легка олія ось, а ось важка олія. Обидві вони роблять це паливо, так зване. Refined Fuel. Навіщо воно треба? Воно треба для того, щоб потім за тисячі мілібакетів воно дасть півтора мільйона енергії. Тобто, ви уявляєте, це повний шок. Так, ви тут, чесно, ми зробили цей повний завод, в ітозі, тобто одна ціль готова, можете, можемо ставити сміло галочку. А тепер є друга ціль, вона вже поменше буде, хоча теж не геморроє, хоча теж достатньо може бути геморойно, тому що тепер ми будемо робити завод по виготовленню цих блейзових порошків. Що ж, давайте закрафт. Так, ну тепер ви готові, ми будемо з вами зараз робити, вгадайте що. Так, ми з вами будемо робити цей самий завод по виготовленню блейзового, блейзового жезлу. Що ж, перше, неправильно. А, ні, чекай. Ну так, приблизно правильно. Пускай буде так. І далі нам потрібно... Давайте зроблю це швидко. Дивіться. О, господи, як це на якій ти швидкості їдеш, то? Та слухайте, йому й не треба як так. двадцять еф е за тіка вже робиш. Так, а тепер йди сюди. Правда, у мене не вистачає ресурсів на транспортери, не вистачило, тому хтось прийдеться робити зараз. Так, як я зрозумів, це діло все поїхало, так. Воно їде на швидкості, я не бачу толку навіть робити їм покращення, як так, фактично. Дивіться, це реально працює. До речі, як я зробив цей Unpacking Die? Воно робиться з константинитових е, пластин і інварових. Це було легко максимально. Ну і що ж в ітозі? Вітайте, друга ціль, вона зазвичай маленька була, я, я думав, що вона потяжче буде, але зроблена. Звісно, тепер у нас є ще один ресурс, який може жрати нашу енергію, на що не дуже добре, якщо чесно. Так, в ітозі, це дійсно погано. Ну що ж, тому давайте в ітозі почнемо вже, можливо, так як у нас є все, ми можемо почати, для початку зробити малесеньку нашу ціль таку, вона дуже малесенька. До речі, я ж забув вам повідомити за кадром, що я зробив деякі речі зробив. По-перше, я зробив ще... Так, я тут вже злився, не звертайте увагу на це. По-перше, я зробив ще один такий термічний випробування і взагалі переніс його сюди, тому що це було б легше. І знаєте, в чому суть? Я хочу зробити так, щоб він поставляв сюди ропу, і тут робився нам вже літій як такий. Ви вже знаєте, як ці всі схеми робляться, тому в ітозі я не бачу толку навіть вам показувати це. І також я зробив сині елітні провода. Тобто хочете подивитися на нашу, там де добувається біодизель? Дивіться. О, так, можете запитати, що тут відбувається. Я зробив сині, як вони робляться? Елітний. Вони, звичайно, набагато гарніші, але й набагато ефективніші. Робляться вони приблизно з таких ж вісім штук розширених і одного сплаву посиленого. Я зробив їх, тому що вони набагато ефективніші були б. Так, в ітозі, це дуже круто. Тепер у нас є поставка як така енергії.
Скажіть, що це дійсно дуже круто, тому що в ітозі на це треба було постаратися ще, тому що вони дійсно не хотіли максимально ставитись. Ну і що ж, добре в ітозі, так як у нас є все, що мені потрібно, майже все, що мені потрібно є, ми можемо почати зробити з вами вже трішки неотіковий, вже це як його, м-м, неотіковий магматор. Ну що ж, давайте тоді за працю. До речі, дивіться, ці лучі фактично, дивіться процес перетворення діаманту у неотік. Ці лучі просто на енергії знищують його і перетворюються це у неотік. Давайте, якщо не встигли побачити. Дивіться, ось ці гарні лучі просто йдуть і енергію всі, всі п'ять одразу заряджають його. Але просто триста тисяч енергії, оце дійсно довго, це дійсно реально довго робиться. Що ж, добре, я в процесі, мені треба ще таки зробити десять штук. Що ж, удачі. І все, вітайте. Нарешті у нас є магматор рівня Неотік. Фух, це було достатньо реально важко, фактично. Ці, блін, неотікові кристали робити ледве-ледве утримуються. Ну а тепер в ітозі неважливо, тому що можемо закинути кругляк. А, треба, все кругляк є, тепер треба просто поставити, щоб він не ігнорував redstone сигнал. Ну і все в ітозі, якщо чесно. А, чекай. Блін, йому ще треба енергію провести тут. Ох, добре. Спробуємо тоді. Да, слухайте, це просто енергії поперли. Неотіковий просто настільки виробляє багато, що цього вистачає просто робити одразу все. Дивіться, він просто не встигає їсти енергію, дев'ятсот шістдесят енергії не втік. Тому що тут усе все робиться. Фух, слухайте, ми це походу зробили, так, в ітозі, але залишається нам остання ціль, яку треба виконати, і це остаточна дробарка. Що ж, ми можемо вже починати робити як таку дробарку. Я почав, я хотів її почати вже робити, але не, так і не почав робити її. Що ж, тоді давайте закрафти, фактично. Перший рівень треба зробити, це звичайна дробарка. У мене лави немає, ти що гониш? Звичайна дробарка готова. Перший рівень готов. Другий рівень готов. Готово. І готово. Фу, це достатньо важка була фігня. А тепер треба робити ще вісім штук, щоб... Тепер треба робити ще на швидкість. Що ж, побажайте мені вдачі. Дивіться просто на цього монстра. Дивіться, скільки в нього предметів можна покласти. А тепер давайте покладемо приблизно будь-яку руду. Яка це може бути? Будь-яка. Ось, допустимо, нещасна залізна руда. В що вона перетвориться та за скільки секунд? Дивіться просто на це. Стоп, а чому я не... От чорт! Знаєте, що я зробив?
Я не те зробив. Мені потрібна була остаточна... О, що ж я зробив? Я зробив абсолютно не те. Мені було потрібна ось ця фабрика збагачення. Скільки ресурсів було просто витрачено на це, і це... Це просто безкорисна штука. От, блін, капець, на що я просто ресурси свої потратив? Ладно, тут можна за те біопаливо робити багато. Ні, слухайте, непогано. Ну ладно, тоді ми будемо робити багато біопалива. Що ж, ладно, коротше, ця штука реально дійсно може пригодитись для біопалива як такого. Вона ще може знадобитися для того, щоб бруднити, робити мідні згустки. Ох, ладно. Слухайте, за того, що ми сплутали цілі механізми, то точніше я сплутав. Хто ви сплутали? Ви взагалі тут не винні. Це я винен, що сплутав цілі механізми. У мене вже ресурсів немає робити ще одну таку. Якщо чесно, я просто шокований. Блін, вони б хоча б розробник хоча б уточнив би. Що... Ладно, хоч я сам винен фактично, кого я тут на розробника, я сам дійсно винен в цьому. Що ж, добре, ви тобто ми зробили трішки не той механізм, який хотіли, але все одно це елітний, це остаточний його варіант, і все одно... І що все одно? І все одно у нас є тепер новий механізм, давайте радіти за це. Що ж, в ітозі тоді ми зробили вже з вами цей крафт. Тоді пускай, ладно, залишається, пускай це фактично і так зійде на цю серію. Заодно тепер у нас біопалива буде багато, щоб робити багато етилену. Ладно, в ітозі, так сказати, не будемо шукати мінуси, хоч ще щось позитивне тут є. Я за кадром нафармлю ресурси, тоді в слідчій серії ми вже доробимо який остаточну ціль, або можливо за кадром. Давайте я вам покажу приблизно, які ресурси на неї треба, я вже просто за кадром. А у відео я вам покажу, як це працює. Ресурси на збагачення, збагачену ту камеру потрібні приблизно такі самі, які були на... Так, такі ж самі абсолютно, як і на ту ж дробарку, дробильну фабрику. Тобто, а, атом, остаточна схема, вона, звісно, всі ці крафти робляться то геморойно достатньо. Я не можу це пояснити, тому що я, я не вмію пояснювати, я свого роду не відеогайдер, я вам не вмію пояснювати точно це. Але ресурс, ну, я чисто це просто на швидкості зробив максимально, окрім останніх двох рівнів, елітного та остаточного, мені треба було попахтіти. Тому в ітозі, як такі ресурси дуже важкі, тому давайте за кадром все ж таки дійсно зроблю її як так. Можете не хвилюватися з приводу того, що тому що у мене, дивіться, геймод у мене просто тут не працює, тобто з креативу я тут нічого взяти не зможу. Як так, а інші команди я взагалі не знаю, як з креативу брати і шукати, скоріш всього, не буду навіть. А не під прискоренням. І шукати я взагалі не буду, тому в ітозі, як так, тоді давайте. Ці всі ресурси вони для мене вже, ну, на середній рівень, тому що я продвинувся дуже далеко. Тому в ітозі я чисто, хоча за кадром, вони за кадром. Добре, тоді давайте проголосуйте краще всього в коментарях, як краще зробити за кадром або не за кадром. Якщо хоч якийсь голос набере за кадром, то тоді, ну, можливо, зроблю за кадром. Якщо під прискоренням, то я зроблю під прискоренням. Тут в ітозі... Давайте тоді. Не бу- будемо з вами прощатись, тому що в ітозі серія занадто затягується. Що ж, з вами був Kvant, усім пока.